Понад 20 молодих людей молилися на скелі. З 5 по 10 серпня близько 130 учасників регіонального молодіжного табору «Скеля 24» почули Євангелія в першій Білгород-Дністровській церкві. Темою табору був заклик «Досягай Христа». Понад 20 молодих людей зробили найзначуще у своєму житті рішення – послідували за Христом. Протягом тижня молодь обговорювала досягання Христа, Слово Боже, таємна кімната, чисте серце та відродження. Головними спікерами були керівник молодіжного служіння ВСЦ ЄХБ Роман Сухар та викладач ОБС Олександр Кирилов. В церкві розповіли, що під час табору молоді люди насолоджувалися приємними моментами, знаходили нових друзів, спілкувалися, брали участь у спортивних іграх, поклонялися Богу, співали біля вогнища та займалися багатьма іншими цікавими справами. Організатори вірять, що цей табір подарував незабутні враження та яскраві емоції. Цей час був не лише веселим і атмосферним, але й став справжнім джерелом змін у серцях молодих людей.